Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 11 листопада, і це формат вечірнього зведення для вас оперативного з тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, як відомо, сьогодні вже обговорювали зранку так само про те, що ворог здійснив імітаційні пуски безпосередньо по території України, з території Каспію, завдавалися удари імітаційні. Знову ж таки, що це означає і чи вдасться Росія до атак, побачимо найближчим часом. Тому що якщо це була підготовка і якщо це була розвідка наших позицій, виявлення систем протиповітряної оборони, як вони працюють, потенційне місце розташування для того, щоб зробити атаку безпосередньо реально більш ефективнішою, то незабаром повторяться такі пуски і, на жаль, не просто імітаційні. Це теж треба розуміти і до цього готуватись. Якщо ж це просто є демонстрація з боку Путіна того, що він все ще має можливості завдати ударів по українській енергетиці, в тому числі по підстанціях, які забезпечують роботу підстанцій атомних електростанцій, так само як і розподіл електроенергії, побачимо. Тут уже буде зрозуміло це найближчим часом. Ну і я вітаю всіх мешканців Херсону з тим, що сьогодні друга річниця звільнення цього чудового міста. Так, на жаль, ще не вдалося гарантувати повну безпеку правому берегу. Так, на превеликий жаль, агресор ще має можливість обстрілювати місто, діставати його кабами, діставати його дронами, діставати різними засобами ураження і продовжувати тероризувати місцеве населення. Одначе я хочу нагадати, що Україна вживала заходів для поширення плацдарму, спрямованого на звільнення Херсону. Це і Кринки, і не тільки, і все це мало на меті безпосередньо вийти і просунутися далі вглиб лівобережжя для того, щоб звільнити подальшому території Олешки, і далі, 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 далі на схід, фактично Радинський і так далі, для того, щоб поступово просунутися і мати успіхи. Сподіваюся, що такі можливості ще будуть. Українські сили оборони, Збройні сили України над цим працюють. Тим часом у російському місті Саратов пролунали вибухи. В місті зупинив роботу аеропорт. У російському місті Саратов лунав сигнал повітряної тривоги, і голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомив про можливий приліт у місті. Сказав, що щось прилетіло в місті Саратові. Хочу нагадати, що в Саратові знаходяться якраз неподалік Саратовській області аеродроми Енгельс, авіабаза якраз, і це великий логістичний такий вузол, який використовується Росією для того, щоб забезпечувати здійснення атак, зокрема з повітря, по Україні. І очевидно, що там є багато військових цілей, які будуть атакуватися українськими силами. Ну, видно, що була така певна незначна пауза, яка була використана українськими силами оборони, українською оборонним промисловим комплексом, українською оборонкою з метою того, аби фактично з тією ціллю, аби накопичити певні ресурси для того, щоб інтенсифікувати якраз атаки. Ось про це зараз іде мова. Ну а в Московській області спалили російський штурмовий гелікоптер Мі-24. Про це повідомляє Головне управління розвідки. У ніч проти листопада, 10 листопада, у Московській області було знищено російський штурмовий гелікоптер Мі-24. Зазначається, що гелікоптер спалили на аеродромі Клин-5. Ну от побільше спалених гелікоптерів, побільше того, щоб агентура наша працювала на території Росії, це буде означати, що ворог буде, ну, все більше психологічно зазнавати тиску, і ми будемо мати реальні практичні наслідки. Ну а ворог вдарив по Миколаєву, вдарив по Кривому Рогу. На жаль, так само ворог завдав удару по Запоріжжю. Це ті атаки, які здійснили вороги, б'ють балістикою, застосовують каби, де можуть дістати. Ну, терор переважно, знову ж таки, проти цивільних об'єктів, цивільного населення. Харків так само страждає, Суми, по Києву запускають дрони і не тільки. Це є ознакою того, що Росія продовжує терор, і нехай без застосування наразі стратегічної авіації, але разом з тим завдають ударів і чинять тиск. Звичайно, цей тиск пов'язаний із тим, щоб змусити Україну йти на поступки. Це на сьогоднішній день те, що ми спостерігаємо і відбувається. Треба протриматися цей період. Сьогодні з'явилася інформація у виданні Reuters про те, що ця інформація з'явилась з посиланням на високопоставлене джерело в українському уряді, в українській владі. І зазначається про те, що нам треба протриматися 4-5 місяців, а далі є сподівання все ж таки на те, що війна може наближатись до завершення. Ось така думка висловлена, але при цьому всьому я хочу нагадати, що є чіткі умови, які озвучені президентом України Володимиром Зеленським. І базуються вони на тому, що миру можна досягти через силу. І це та позиція, до якої треба рухатися з реалізації пунктів плану перемоги. Україна готова до того, щоб говорити про мир. Україна не зацікавлена в тому, щоб ця війна тривала десятиліттями, і я про це говорив і буду говорити неодноразово.
Але ми також зацікавлені в тому, щоб враховувалися українські вимоги, які базуються на нормах міжнародного права та справедливості. І для того, щоб зупинити агресора, не дати йому можливостей, шансів і підживлювати цю агресію на майбутнє. Це так само треба розуміти. Ну а тим часом верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Боррель заявив, що під час візиту до Києва розпочав ранок понеділка, 11 листопада, в укритті і зазначив, що це щоденна реальність для українського народу з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну ось бачите, звичайно, це добре, що високопосадовці Заходу, Європи, вони відчувають на собі, що це таке, що таке повітряна тривога, що треба йти в укриття, які це створює там складнощі і так далі. Одначе дуже важливо, щоб їхні ці переживання, усвідомлення і розуміння ситуації конвертувалися в подальшому в реальні рішення, які полягають в наданні більших пакетів допомоги та підтримки України. А делегація на чолі з віце-президентом Європейської комісії Жозепом Боррелем ознайомилася з процесом та результатами спорудження фортифікаційних укріплень на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівщину з робочим візитом відвідала делегація на чолі з віце-президентом Європейської комісії Жозепом Боррелем. Основне – оперативна обстановка на кордоні, загрози та готовність оборони. Також іноземні партнери ознайомилися з процесом та результатами спорудження фортифікаційних укріплень та на прикордонні, поспілкувалися з оборонцями сил оборони. Такі візити теж важливі, особливо за умови, коли наші партнери підтримують, зокрема, фінансово спорудження таких фортифікацій і наочно можуть побачити, що відбувається, по-перше, яка оперативна обстановка, можуть бути поінформовані по той бік кордону, що замислив ворог, як ворог діє, як заходять російські ДРГ, зокрема з Брянської області і не тільки, і тероризують цивільне населення як ДРГ, так і обстрілами. І все це фактично про це все довідується, ну, з перших уст. Це так само важливо. Ну і тим часом новини з фронту. На Курському напрямку російські війська намагаються витіснити Збройні сили України та просунутися вглиб території, яку Україна тримає під контролем. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він зазначив, що працював у частинах та підрозділах, які беруть участь в бойових діях на Курському напрямку. Головнокомандувач зауважив, що не можна недооцінювати важливість цього оперативного району З огляду на кількість російських військ, які там зосереджені, і, за його словами, якби не стійкість українських захисників, то десятки тисяч найкращих російських ударних частин штурмували би зараз Покровськ, Курахове, Торецьк і не тільки, а їхнє переміщення не допущене. Зараз вони виконують наказ свого військового керівництва, вони росіяни, і намагаються витіснити наші війська та просунутись вглиб території, яку ми тримаємо під контролем, зауважив Олександр Сирський. І додав, що його робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та розв'язання питань всебічної підготовки та розгортання резервів. Ось важливий правильний меседж, коли ми говоримо про наслідки Курської операції. Я неодноразово теж говорив, ви знаєте, в себе на каналі і поділяю цілком абсолютну думку головнокомандувача Збройних сил України про те, що фактично наші дії на Курщині і наша присутність там не дає ворогові перемістити ці сили і задіяти їх на Сході. Тому що ми прекрасно собі маємо уявити, а що було б, якби зараз Росія могла б перекинути, ну нехай не 50 тисяч, яке угрупування вони зараз доформовують на Курщині, а навіть 30-40 тисяч своїх відбірних бійців, в тому числі північнокорейців на схід. Що відбувалося б, які б це мало наслідки, які б виклики та загрози додаткові становили? Ми ж повинні це так само розуміти і оцінювати. Це дуже важливий зараз фактор. Тому вже зараз, хто би що не говорив, але надзвичайно важливо зберігати присутність та сковувати підрозділи ворога, що і роблять наші сили. Північнокорейські війська, які вже беруть участь в боях у Курській області, в найближчій перспективі, ймовірно, будуть залучені безпосередньо до бойових дій на окупованій РФ і українській території. Про це пише CNN з посиланням на одного з українських командирів. Повідомляється, що солдати з КНДР беруть участь у прямих бойових діях на Курщині, а також в оборонних операціях у сусідній Білгородській області та на окупованих Росією українських територіях. В основному завдання визначаються як другий ешелон оборони. У Курській області це безпосередньо бойові дії, цитує CNN співрозмовника. Висока їхня поява, їхня північних корейців і на окупованих територіях. Ну, очевидно, нам треба розуміти так само, що якщо ворога не зупиняти, якщо не давати їм відсіч, якщо не завдавати максимальних втрат і демонструвати і Україні, але ми хочемо і чекаємо реакції наших партнерів зі світу, демонструвати рішучість, то і відповідно стримування буде. А якщо не буде стримування, то, звичайно, північнокорейці будуть намагатися просуватися безпосередньо далі і можуть брати участь в бойових діях на інших ділянках. Ось такі виклики і загрози є. Тим часом Байден зобов'язався витратити кожен долар на підтримку України, поки залишається президентом. Про це зауважує радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі. І він зазначає, що президент зобов'язався витратити кожен долар, який у нас є, на підтримку України протягом всього часу, поки він буде на посаді. Кірбі додав, що у цій справі має бути баланс, адже Пентагон має поповнювати власні запаси, але план Байдена витратити так багато з цього бюджету, як можливо. Ну, подивимося, дійсно, зараз іде активна боротьба. Я думаю, що Байден хоче піти з посади вже і завершити своє президентство, дійсно увійшовши в історію як президент, який допомагав Україні, який шукав шляхи. Звичайно, не все було далеко ідеально і гладко, і дійсно були певні слова критики виправданої і справедливої, і це все можна помітити. Але зараз дуже важливо сконсолідувати всю волю в кулак і дійсно з конгресменами, з Дональдом Трампом, Байдену зробити все для того, щоб використати ось ці кошти, які залишилися максимально на підтримку України. Тим більше, поки в нас є деяка невизначеність щодо майбутніх голосувань Конгресу і надання підтримки, зараз цей кожен долар, він, звичайно, дуже, дуже важливий. Ну а поки ми чекаємо рішень від США, країни Європейського Союзу поставлять Україні 1,5 мільйони снарядів до кінця року. Про це заявив той же Жозеп Боррель в інтерв'ю «Українській правді», «Європейській правді», перепрошую. Ми майже зробили це, ми вже поставили понад 980 тисяч снарядів і дуже скоро передамо мільйон снарядів. Я знаю, що ми брали зобов'язання досягти цього рівня до весни і не змогли, але до кінця року зможемо і для цього значно прискорилося. На додаток Боррель зауважив, що багато боєприпасів були поставлені в Україну за двосторонніми угодами країнами-членами, а також згадав про чеську ініціативу, яка працює, хоча і не так швидко. Ну, дійсно, ми бачимо, що З запізненням фактично на півроку виконується це зобов'язання. Уявіть собі, скільки ми маємо таких ще обіцянок і пакетів допомоги від Заходу, які розтягуються в часі забезпечення, а, звичайно, найдорогоцінніше зараз – це час, його не втрачати і мати змогу і можливість отримувати все вчасно. На цьому постійно наголошує президент. Це є в полі і фокуси уваги, тому що, розумієте, це ж фронт, він потребує постійно. Тим більше, коли зараз зросла інтенсивність вогню. Ось ті численні російські піхотні штурми, їх треба відбивати. А для цього, зокрема, потрібно мати снаряди і озброєння. І забезпечувати їх і в такий спосіб, як от з Данією є, тому що Україна уклала низку угод із Данією на закупівлю зброї на понад 500 мільйонів євро. Туди входить самохідна артилерія, дрони та ракети. Зазначається, що джерелами фінансування є уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених активів Росії. Ну ось це якраз дуже-дуже добре для нас на сьогоднішній день, тому що ми потребуємо таких інвестицій і питання залучення коштів в спільне виробництво зброї, залучення коштів в оборонний промисловий комплекс України – це дуже важливі моменти. Тим часом все ж таки не вщухає епопея щодо того, чи відбулася ж розмова обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. Думки розійшлися, Пєсков, прес-секретар Путіна, спростував, сказав, що такої розмови не було. А от в Офісі президента України не були поінформовані про можливий дзвінок обраного президента США Трампа російському диктатору Путіну і сумніваються в тому, що він в принципі був. Про це повідомляє 11 листопада видання «Політіка» з посиланням на чиновника, близького до президента Зеленського. Журналісти зауважили, що їм не вдалося отримати належну інформацію про те, чи відбувся взагалі дзвінок на Трампа диктатору Путіна, а в Кремлі сказали, що це вигадана інформація і не відповідає дійсності. Україна ж, в свою чергу, неодноразово заявляла, що жодні переговори без про врегулювання російського вторгнення не повинні вестися без Києва. Але враховуючи те, що сьогодні я вже вказував на інформацію виданні Reuters з посиланням на високопоставленого чиновника з України, знову ж таки неназваного, йдеться про те, що фактично зазначається про те, що зараз сторони думають про вихідні якісь позиції до цих перемовин, тому перемовини і не ведуться, але можливість і параметри майбутні їх визначаються. Але Україна в цьому сенсі, зрозуміла, є мирний план, є план перемоги, який спрямований на реалізацію мирного плану. Тому тут все чітко. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц дочекався, таке враження, чекав подібної інформації, як було в Вашингтон Пост про дзвінок Трампа Путіну, і собі заговорив про те, що може поговорити з Путіним. Німецький канцлер Шольц заявив, що незабаром може зателефонувати російському диктатору Путіну. Про це повідомляє видання Цайт. І канцлер заявив, що розмова вимагає багато контактів. Підкреслив, що перш ніж телефонувати Путіну, необхідно обговорити ситуацію з Україною. І він сказав, що незабаром може зателефонувати. Ну ось такі пішли дискусії, тобто Німеччина теж включилась в цей процес. Подивимося, до чого це призведе і як взагалі Путін буде реагувати, тому що Путін уже ледь сьогодні не відреагував масштабними ракетними обстрілами. І знову ж таки терор проти українських міст триває, і не виключено, що масштабний ракетний обстріл може відбутися загалом. Ну а Трамп продовжує махати шашкою, що називається, тому що в штабі Дональда Трампа заявили, що він за перший тиждень на посаді скасує 94 розпорядження Байдена. Ну це дещо схоже, коли Трамп був 45-м президентом з 2016 року, він робив подібні речі. Знову ж таки, тоді виходив із Паризької кліматичної угоди, зараз це теж може відбутися. Ну і от понісся процес, що називається. А тим часом Нью-Йорк Таймс видання пише про те, що Трамп буде мститися конкурентам і тим, хто його недолюблював. А про це зазначає Нью-Йорк Таймс. Навіть якщо він когось пощадить, його мінлива натура нагадає, нема жодних гарантій того, що він не відмовиться від свого рішення. <clears throat> Біограф сім'ї Трампа Гвенда Блер впевнена, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки буде мстити. Питання, на її думку, полягає тільки в тому, скільки буде загальних слів, а скільки цілеспрямованих. Щонайменше будуть гучні публічні процеси, будуть і тихі заходи, як, наприклад, податкові перевірки, відмови в наданні грантів або позик звільнення. Ну, ось така ситуація на сьогоднішній день. Дійсно, подивимося, дуже багато неочікуваного, знаєте, тому в Кремлі теж бояться от Трампа, вони думають, що ну от він непередбачуваний, і подивимося, зрештою, в що це вильється. Побачимо. Хоча, знову ж таки, сам Трамп, його оточення, факт розмови з Путіним, вони не спростовували. Це теж те, що треба зазначити. <clears throat> Тим часом, попри те, що обраний президент США Дональд Трамп пропонував мільярдеру Ілону Маску очолити комісію з дослідження ефективності роботи федерального уряду, той навряд чи погодиться на таку пропозицію, про це повідомляє CNN.
За їх інформацією, власник соцмережі X має не менший вплив на трампівську політику ззовні. Маск не захоче посісти постійно посаду в уряді. Його цікавить та ситуація, яка є. А джерела стверджують, що Трамп буквально зачарований Маском. Ну, що можна сказати, що тоді треба дуже прискіпливо стежити за тим, що пише Маск в мережі X, про що він говорить, що він думає. Тоді будемо дещо розуміти, під яким впливом Трамп. Взагалі розуміти і бачити його оточення, до чого воно може схиляти, з кого найбільше це оточення складається, скільки буде так званих мага, глобалістів і так далі. А це неодмінно буду відстежувати для вас і в наступних оперативних зведеннях, оперативній інформації не тільки. Ви ж залишайтесь на каналі, будь ласка, підпишіться на мій канал, залиште ваші коментарі під цим відео, натискайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення. А ми ж міцно стоїмо, гуртуємося, єднаємося, з Божою допомогою та благословенням рухаємося вперед. Бережіть себе, слава Україні!